Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами будемо розпаковувати другу палетку нашої невідомої містичної коробки з двадцятьма чотирма Kinder Joy'ами, яка нам приїхала з Німеччини. А, в принципі, я очікувала, що тут буде серія Fast and Furious, і мої очікування підтвердились. Ми з вами вже розпакували одну палеточку, хто не дивився, будь ласка, передивіться. Посилання буде в описі. А ми починаємо. Отже, ось такі дванадцять Kinder Joy ми маємо. Обкладинки у нас різні, мають один, два, три, чотири, п'ять. Так, всі п'ять героїв зображені на обкладинках. Отже, перший герой у нас в оливковій футболці, А два А, і тут маємо алітерацію чотири С два. Звуку немає, отже, це браслет. Вага нам це підтверджує двадцять п'ять сорок чотири. Отже, це браслет. Ми з вами вже піймали чотири різні браслети. чотири герої е, піймали, і це, і це, на жаль, повторний. Такий у нас вже був. Будемо його розпаковувати. Ось такий у нас браслет на чорному ремінці, якщо можна його так назвати. Ось така у нас тканинна вставка головного героя. Нам він ще не трапився як фігурка. Отже, ось такий браслет, який електризується. Отже, наступне це щось торохтить. А два А тридцять сім С два. Вага тридцять три двадцять сім, і я думаю, що це фігурка. Будемо сподіватися, що фігурки ми знайдемо. А це не фігурка. Це знову якийсь додаток з наклейкою, шнурком. Дуже цікаво. Це у нас якась гра. Дуже дивна гра, як на мене. Ага, тут, тут щось має випадати. А куди нам наклеїти наклейку? А, от сюди і наклеїти. Ясно. Зрозуміло. Ось така гра. Так, як брелок вона виглядає дуже симпатично, в принципі. Має шнурочок. Ось так продягаємо. І ось такий у нас шнурок. А тут якась гра по типу меморі.
Ось така гра. Знову ж таки, я не думаю, що хтось буде в неї грати. Нікому не потрібна гра. Отже, А два А, п'ять С два, тридцять цілих шістдесят вісім сотих. І це повторка. Така закладка в нас вже була. Сьогодні у нас що? День повторок. Ось така закладка, оцей логотип світиться. І ми її використовуємо можна як брелочок її десь підвісити, а можна використовувати як закладку в книжку. Ось така закладка, на жаль, повторна. Одразу другий розпаковуємо. Тут браслетик. Нам одного не вистачає, то давайте нам беремо купу повторів. Це я, звичайно, жартую. Але жарт не вдалий, тому що браслет повторний. Ось такий зелений сам браслет. І ось такий у нас головний герой на цьому браслеті в зеленому піджаку. На жаль, знов не дуже потрібна іграшка. А два А тридцять шість С два. Щось знов додаток якийсь тридцять цілих сімдесят три сотих. І тут закладка, але іншого кольору. Не дуже ок, але краще, ніж повторне. На тому дякую. І так, стара серія, перевипустили з двадцять першого року, це, ну, щось страшне. Отже, закладка все те саме, в принципі, нічого нового. І оцей логотипчик еф еф світиться вночі. Де наша наклеїчка? На цій закладці ми маємо головного героя. На попередній була машина. І з'єднуємо нашу закладку. Ось так. Тут у нас жовтий е, механізм і сіренький такий відбиток шин. Ось така у нас закладка. Щось новеньке. Так, наступна. Так, ку ар-код не пам'ятаю, показала чи ні. Наступна. Це щось знову легеньке. А два А С шість два. двадцять п'ять і шість, знов браслет.
І е, другий браслет на цю палетку. Такий самий, на жаль. Е, купа хламу, я дивлюсь, у нас з вами, а відкрита половина палетки. І продовжуємо. ес один шість сорок три ес два. За звуком також це не фігурка. двадцять дев'ять вісімдесят п'ять вага. Це якась додаткова іграшка. І це машина. Добре, що е, такої у нас ще не було. Нова. Старт і фініш наклейки. Все, наклейок більше нема, логотипів нема. Отже, елементи, що світяться, у нас знаходяться на цій червоній вставці, якщо можна так сказати. Так, тут ми з'єднуємо. Ось так. А, просто з'єднуємо і все. Ось так виглядає наша машина. Задні колеса нічим не прикриті. Ось такий заїзди у нас. Катається непогано. Отже, ось така машина. Будемо влаштовувати перегони чи ні? Напишіть в коментарях. Продовжуємо. ес шістнадцять сорок чотири ес два. тридцять два тридцять один. Якщо це не фігурка, то це один з таких <laughs> додатків. Дуже шкода, звичайно, такі додатки. І це фігурка. Нам пощастило. Це фігурка дівчинки. До речі, вона має скейтборд. Отже, вона у нас зображена в капюшоні, має фіолетову підставку і скейтборд, до речі, у неї. Отже, збираємо з двох частинок. Має синє з білим худі, зелене волосся, зелене каре. В принципі, скінтон якийсь дуже дивний, підпрозорий. І ось такі фіолетові колготки, і має також фіолетовий скейтборд. Ось така у нас дівчина. Ставимо її на нашу підставочку, і ми маємо ще два герої, отже, три з п'ятьох ми вже маємо. Дякую, що фігурка, але Kinder Joy у нас всього чотири штуки. Нам ще треба знайти цілу купу. В принципі, я думаю, що якщо ми знайдемо головних героїв, то це вже буде непогано. тридцять цілих сорок три сотих, але це не він. Тут ми маємо літерацію ес один шість, сорок п'ять, ес два. І тут у нас черговий додаток. До речі, машин має бути також п'ять, ми знайшли з вами чотири. І, на жаль, це не вона, це повторна. Це повторна біла машина. Ми вже її бачили. До речі, я скаржила, що колеса погано крутяться і вона постійно отут роз'єднується.
Ось. І неможливо добре з'єднати, вона постійно роз'єднується. І через це погано починають крутитися колеса. Ну так, по, по столі катається вона наче непогано, але, але хотілося б більше фігурок. Ну, в принципі, машинки теж ок. Краще хай будуть машинки, чим такі браслети. Отже, ес один шість, три ес два, торохтить, тридцять один і два. І тут ми маємо. І ми маємо автомобіль. Фіолетовий автомобіль у нас уже такий також був. Ось такий фіолетовий автомобіль. Він у нас зображений, до речі, на закладці. Отже, також катається непогано, але хотілося б чогось більшого, аніж автомобіль. І у нас не зібрані два герої і два Kinder Joy. Звуку майже нема. ес один шість, два ес два. тридцять чотири цілих двадцять три десятих. І ми тут бачимо. І герой, але повторний, на жаль. В оливковій футболці, на жаль, повторний. Дуже шкода, але ось такий повторний герой нам трапляється. Дуже мені шкода, що ми не збираємо хоча б оці п'ять нещасних героїв. Так вони збираються от в таку підставочку, утворюючи п'ятикутник. І ми відкриваємо сьогодні останній Kinder Joy ес один шість, один ес два. Тут також шорох стукіт, тридцять два тринадцять. Тож нам тут трапиться? Ага, воно трошки зам'яте. І, на жаль, знову повторка. Знову повторка, знову герой, але також повторний. У нас такий уже був. Давайте його знову переглянемо. Ось такий у нас герой. Дуже багато повторів, дуже шкода. Коробочка всього двадцять чотири Kinder Joy і повторів шалена кількість. Так, п'ять фігурок, але, на жаль, повторні. Ось так ми можемо з'єднати три фігурки, і у нас утворюється неповний п'ятикутник. Ось так вони стоять пліч-опліч один до одного. Отже, ось такі іграшки ми мали сьогодні. Через хвилинку підсумки.
Отже, ось такі фігурки і додатки з Kinder Joy Fast and Furious ми бачили на цій розпаковці. Отже, в принципі, це майже все, що ми знайшли. Єдине, що я не додала всі браслети. І у нас ще одна машинка. Давайте машинку додамо. Ось така у нас ще машинка. Отже, в принципі, було би п'ять машинок і п'ять головних героїв, і на цьому можна завершувати. Ну окей, нехай додатки будуть ось, ось такими, або як закладки в книжку ось такого плану. Але оці браслети – це щось жахливе, просто жахливе. У мене інших слів немає. Отже, не збираємо ми повну колекцію хоча б фігурок і машинок. Машинок нам не вистачає одної, фігурок не вистачає дві. Але маємо повтори. Якщо я зможу, я обміняюсь і покажу вам повну колекцію. А я дякую вам, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою, лайком. Також тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.